Пілоти готові, глядачі готові, є старт, поїхали!
Нет, тут не заезжают.
Я дзвоню тій людині, яка знає, хто зайняв яке місце.
Третье место Олег Бойко. Второе заслуженное место Павел Жишкевич. И победитель сегодняшнего мероприятия, и фамилию забыл, Юрий Черногор.
Баста!
А шампанское где?
А шампанское где?
Есть пиво в машине. Давайте подождем.
Чекаємо наш наступний захід.
Скажіть, як він відчувати цей смак перемоги, до якого ви так довго йшли?
Це дуже гарно, я в захваті.
Хто вас сьогодні підтримував?
Дружина, да, болівальники, всі цілом, неймовірна атмосфера. Я просто кайфанув.
Супер, і ще таке запитання. Чи плануєте ви ще приймати участь в таких подіях?
Якщо фінанси не будуть, то есть, напрягу по фінансам, то будемо.
І яку б пораду ви б могли дати починаючим гонщикам, наприклад, на своєму прикладі?
Я вже казав, тренування, ні, навчитися заробляти кошти, а потім тренуватися. Тренування – це залог успіху.